Люди часто питають, якщо Бог знає мої проблеми, мої сльози, всі мої думки, то нащо я маю ще йому говорити про це? Але молитва – це не повідомити Богу новини. Молитва – це відкрити Богові своє серце. Бог знає все, але не робить нічого без нашої згоди. Бог дав людині волю, і поки людина сама не скаже «Господи, увійди в моє серце», Він стоїть і стукає. Молитва – це є двері, які відкриває людина, щоб Бог він міг діяти в її житті. Молитва, вона показує, хто керує – Бог чи обставини. Поки ти мовчиш і переживаєш сам собі, обставини просто диктують тобі, як жити. Коли ти молишся, ти ставиш Бога вище всього, ти визнаєш Його Господом в цій ситуації. Ти показуєш, що Бог є в тебе на першому місці. Молитва – це є духовна боротьба. Якщо б молитва була би не потрібна, диявол не воював би проти неї так сильно. Помисли, лінь, страх, хаос в думках – це не випадковість, тому що молитва, вона руйнує те, що ворог будував руками. Молитва міняє наш стан, а не Божу думку. Бог, він не змінюється, але ми змінюємося, коли ми молимося, тому що наші серця, вони м'якшають, наші думки очищаються, наші рішення стають мудрішими. Тому молитва – це момент, коли Бог торкається нас. Молитва – це дім, в який приходить Божий мир. Коли ти говориш з Богом, входить те, чого світ дати не може. Спокій, впевненість, світло, мудрість, напрямок. Молитва – це місце, де ти перестаєш панікувати і просто покладаєшся, довіряєш все Богу. Ісус молився, хоч навіть знав усе. Він бачив майбутнє, Він знав план Отця, Він розумів людей глибше за нас, але Він молився постійно. Це найкраща відповідь. Якщо Ісус, знаючи все, не жив без молитви, то як ми можемо? Ми не молимося, щоб Бог дізнався, ми молимося, щоб Бог діяв в нашому житті. Ми не молимося, щоб змінити Бога, ми молимося, щоб Бог змінив нас. Молитва – це не є обов'язок. Молитва – це просто кисень, без якого наш дух не виживе. Тому що молитва – це є розмова, дух з духом. Бог є дух, а ми створені на образ і подобу Божу. Амінь.